Мешканцям будинку на Заливній у Сумах третій рік обіцяють відремонтувати двір. Прибудинкова територія межує із сусідньою, де зараз виконують ремонт. Чому так, дізнавалася Євгенія Токарєва.
Двір будинку номер 11 на Заливній не ремонтувався з моменту будівництва. Це чверть століття. За словами мешканки багатоповерхівки Валентини Журавльової, вони вкотре не потрапили до програми капремонтів.
Ми в 2019 році почали писати листи в комунальне будівництво, щоб нам зробили двір, внесли нас в титульний лист в Євродвір. Нам прийшла відповідь, що бюджет вже вичерпаний і нас на 21 рік, що в 21 році нам будуть, в 2020 році, що нам будуть ложити двір. Приходить лист в 2020 році, що не передбачено, депутатський корпус не проголосував, коштів немає. Я телефонувала на урядову лінію два рази в Київ. Відповідь приходить, капітальне будівництво присилає відповідь, що не передбачено. Телефонувала на нашу гарячу лінію. Меру міста носила лист.
Зараз тут ладнають сусідню територію. Сергій Швець каже, через це вони попливуть.
Якщо ремонт закінчиться, то підніметься рівень дороги і тротуара на 12 сантиметрів. Як наслідок, наша територія буде підтоплюватися водою, бо стічним водам нікуди буде стікати. Немає дождьової каналізації.
Роботи з благоустрою, які проводять, з ними також не погоджували, говорить Людмила Петренко.
Ну, дорогу сделают, возле подъездов сделают.
Ну, дорогу дороблять, біля під'їздів зроблять, а основні тротуари, якими ходять люди, не робитимуть. І ось за будинком тут бокова стіна, ну там доріжка 20 сантиметрів між підвалом, якою можна пройти. Трошки ще 20 або 30 додати важко. Вже ж, як на мене, якщо робити, то один раз.
По-моему, делать так делать один раз.
Вибірково ремонтують двори через зміни у законодавстві, розповів начальник міського управління капітального будівництва Віталій Шилов. Тепер адреси обирає не він, а депутати.
3 года назад эта проблема не существовала вообще, не поднималась. Я всегда говорил, вот мы зашли на блок, да, например, в блоке там 4 или 5 домов, да, вот мы блок сделали полностью, и потом мы пошли, например, на следующий блок. Да, не всем это нравится. Почему? Потому что, ну, <clears throat> получается, что мы, в принципе, каких-то депутатов, грубо говоря, делали счастливыми, а какие-то там оставались как бы, а почему нам никто ничего не делает? Я пытался все время это объяснить, о том, что нельзя, если стоит блок там из двух, трех, четырех домов, сделать один и уйти. Вот поэтому люди, когда обратились на Заливную, я им сказал, что я буду обращаться на плановую бюджетную комиссию и доказывать на плановую бюджетную, что надо выделить на этот объект деньги, потому что у них общий двор.
Всього у цьому році в Сумах мають відремонтувати 107 дворів. Перелік адрес затвердили на сесії міськради 24 лютого. На ремонти запланували 50 мільйонів 200 тисяч гривень.